Навчилися літати, наче птахи, плавати, наче риби, але не навчилися жити, як брати. На жаль, в сучасному світі ми доволі часто зустрічаємось із проявами насильства.
То що ж таке насильство?
Насильство це коли людина понижує другу людину.
Насильство — це коли інші люди беруть без дозволу когось речі.
Насильство — це коли ображають.
Насильство — це коли над кимось насміхаються.
Насильство — це коли один одного б'ють.
Насильство — це коли хтось когось ображає і б'є.
Насильство — це коли когось не поважають.
Як зробити так, щоб не було насильства?
Робити добрі вчинки.
Жити в мирі. Поважати інших, любити тварин.
Щоб не було насильства, треба дружити.
Щоб не було насильства, треба бути ввічливими. Конфлікти треба вирішувати мирним шляхом.
Так мало треба, аби зробити щасливими тих, хто поруч з нами. То чому ми цього не робимо? Давайте подаруємо один одному привітну посмішку, лагідний дотик і краплину доброти.